Сьогодні завітав до льотного нашого славного училища, щоб на відкриття площі авіаторів. Поставив свою машинку, як то кажуть, в сторонці, бо тут було дуже багато техніки всякої. І пішов собі знімати. Приходжу <laughs> і був дуже здивований, коли побачив, що моя машина стоїть побита. Праві двері, там, де пасажирські, вм'ятина дуже така солідна. От. Лежить записочка. Жіночка напроти бачила, що чоловік стояв, дзвонив, то вона записала номер машини. А тепер ось стою, чекаю, поки приїде наша ДАІ, щоб розрулити ситуацію. Ну, дуже неприємна ситуація, чесно кажучи, що отак, коли приїхав на свято, а сам отримуєш такий удар, як то кажуть, у спину. От. Все ж таки якось треба по-людськи поступати і тим більше, що машина стояла, якби це ж вона рухалась чи ще щось, а то машина стояла. От. І оце, як то кажуть, сильно дивує, що як же ж так можна.
А місцеві жителі бачили, хто це був, чи це машина, що розверталася, напевно, якась.
Справа в тому, що жінка напроти, яка залишила мені записочку, вона сказала, що вона йшла за молоком, вийшла, каже, я тільки бачила, що стояв чоловік, значить машина стояла, чоловік дзвонив комусь по телефону, а потім сів і поїхав. От. Ну, вона залишила записочку, номер машини записала, це і все, що вона бачила. От. Ну, якщо те саме, що я в 9:40 сюди під'їхав, машину залишив, тут теж стояли машини кругом, ну я так трошки в сторонку, як то кажуть, звернув і пішов фотографувати. Робити репортаж. І зробив. <laughs> Що далі буде, узнаємо.